В області за останній тиждень сталося дві квартирні крадіжки. Домушники обчистили квартиру у Долині, де викрали гроші, золото і автомобіль, а також скоїли розбій у селі Старий Лисець, де побили власника житла і викрали шістнадцять тисяч гривень. За словами правоохоронців, діяли дві різні злочинні групи. На даний час зловмисників затримано.
Дві з половиною тисячі доларів, сто шістдесят євро, двадцять два найменування золотих виробів та ще й автомобіль. Такий улов квартирних злочинців у місті Долина. Проте за гарячими слідами і за показами свідків правоохоронці їх уже затримали.
Біля будинку очевидці замітили трьох осіб невідомих, а десь біля ста метрів біля цього будинку стояв автомобіль синього кольору ВАЗ двадцять один нуль шість. Після чого близько дев'ятнадцятої години в місті Івано-Франківську було замічено даний автомобіль, тобто ВАЗ двадцять один нуль шість синього кольору. І на перехрестку доріг Незалежності українських декабристів працівниками управління ДАІ та працівниками управління карного розшуку даний автомобіль був зупинений, в якому знаходилося троє, троє чоловік.
Після обшуку у порушників виявили гроші і золото, які потерпілі впізнали. Окрім цього, у селі Вовчинець знайшли і вкрадений автомобіль «Тойота». За словами правоохоронців, злочинці не раз притягувалися до кримінальної відповідальності, обкрадали майно ще й у Коломийському, Снятинському та Косівському районах.
Ці особи раніше судимі, які вже, ну, нам відомі, вони раніше вчиняли злочини, за які були притягнуті до кримінальної відповідальності.
Днем пізніше у селі Старий Лисець двоє невідомих у масках пограбували мешканця приватного будинку.
Почали наносити тілесні ушкодження нашому потерпілому і заволоділи його коштами тисячу шістсот, шістнадцять тисяч гривень. Про те, що ця особа має ці кошти, їм було відомо, тому що вони неодноразово, ну, в них там і друзі були в цьому селі, вони заїжджали в це село.
Ці особи також неодноразово судимі, одного злочинця вже затримано. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.